Лижні водовідштовхуючі куртки, отакі лижка, отакі жіночі. У нас є шість штук у лоті, це є ікс ес розмір, шістсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят гривень одна штука. Тут навіть, бачите, є така прорезинена, така, щоб не сквозило, така штучка гарного, гарної такої якості. Такі кишеньки. Всередині кишеньки така є байка. Це така, такого цеглового кольору, це такого чорного кольору. Тут є така, тут також є ця прорезинена штучка така. Так вона виглядає. вісімсот п'ятдесят гривень. В лоті буде шість штук. Ціна лоту п'ять тисяч сто. Такі. Получається шість. Дві цеглові і три такі. Тут написано S, але вона із X, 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 коротше. п'ятдесят, тридцять чотири, тридцять шість розмір, це французький розмір. Насправді вони не є такі маленькі. Для гарних жіночок в саму пору. вісімсот п'ятдесят гривень одна штука, в лоті п'ять штук, п'ять тисяч, шість штук, п'ять тисяч сто гривень ціна лоту. Тут наші менеджери або тут.